Індустріалізація 20-30-х років минулого століття назавжди змінила зовнішній вигляд нашого краю. Економічна і промислова реформа потребували рішучого втручання у місцевий ландшафт. Так з мапи зникло чимало об'єктів, котрі зараз могли б стати пам'ятками природного, культурного та історичного значення. Поновити їх неможливо. Однак завдяки ентузіастам деякі з них оживають у наш час. Вони не мають свого первісного вигляду, проте вже зараз набувають сакрального значення і обростають новими містичними історіями. Такими об'єктами є два кромлехи в урочищі Сагайдачного. У Запоріжжі на лівому березі Дніпра, на виході шлюзового каналу, навпроти острова Хортиця, розташоване урочище Сагайдачного. Походження його назви має щонайменше три версії. Перша пов'язує його із легендарним гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним.
Тут навіть була на скелі середній, скелі Сагайдачного, люлька Сагайдачного і ліжка Сагайдачного. Такі скелі схожі чи то на крісло, чи то на ліжко, на яких було зручно дивитися, чи з них було зручно спостерігати острів Хортицю, що там відбувалося. Кажуть, що по легенді Петро Конашевич Сагайдачний, знаходячись у цьому ліжку чи там кріслі Сагайдачного, спостерігав за будівництвом укріплень на острові Хортиця, які збереглися до наших часів. От. Ще одна версія пов'язана це урочище з полковником Сагайдачним і з козаком кошовим отаманом Сагайдаком, якого нібито російські солдати, які йшли на війну з Турцією, спалили в його власній землянці, тому що він не захотів йти воювати за Росію, за імперію. От, літня вже була людина, от, сказав, що ні, не піду, там вистрілив, ну це таке, знову ж таки, оповіді, от, вистрілив з пістоля, от його землянку обклали гілками деревами, підпалили і спалили його, власне, у помешканні, в якому він тут знаходився, у урочищі Сагайдачнім. Тому невідомо, називається урочище Сагайдачного Петра Конашевича чи урочище Сагайдачне. От, і з ким воно пов'язане, з якою особистістю.
Ця місцина зазнала кількох сильних впливів у 20-ті і 70-ті роки ХХ століття. Її розрівняли для проведення лінії електропередач, однак архівні тексти і розповіді старожилів зберегли дивовижні історії про старий вигляд урочища.
Тоді це була дуже гарна місцевість, близькість води Дніпра, закінчились пороги, останній поріг, от вже закінчився, вода трошечки заспокоїлась. Рослинність, тварини, дуже багато змій, кажуть, тут легенди ходили, теж описані, що тут водились величезні полози, ну, от, як пітони, як удави, десь там в Амазонці ці. От. І ця місцевість змінилась дуже сильно за ці, ну, можна вважати, майже 100 років. Тому що активні дії почалися у 27-му році, от пов'язані з будівництвом Дніпрогесу. Все змінилось. Місто Олександрівськ було десь далеко, там, де теперішній автовокзал Запоріжжя, десь в тому районі було маленьке містечко, стареньке, тут було селище Вознесенівка і далі степ, ну, власне, дикі поля. Ну, хоча люди ж давно тут живуть, ще з часів палеоліту, от, але відносно, ну, якщо дивитися на природну частину, на ландшафт, тут було дике місце.
У 1928 році сюди прийшла найсучасніша на той період техніка. Почалось будівництво Дніпрогесу, але перед цим треба було дослідити усі історико-культурні пам'ятки, що під час індустріалізації могли бути зруйнованими чи затопленими водою.
Цю експедицію очолив Яворницький, який вважався знавцем цієї місцевості. У нього була така невеличка професійна команда із різних міст, із різних історичних музеїв краєзнавчих. От, і, власне, представник Херсонського музею Добровольський, він займався оцією частиною. От, далі, з 27-го року ця місцевість починає змінюватися. Кар'єри, вибухи, земляні роботи і паралельно з цим роботи археологів, геологів, етнографів. От, археологи знаходять біля скелі середньої, вона ж скеля Сагайдачного, знаходять кам'яне спорудження. Є тексти Добровольського, в яких він описує малюнки і фото. Хоча от зараз дивно, я читав звіти Яворницького з 27 по 32 рік. Він пише, що 6 років працювала експедиція, було зроблено, і він пише про це, ну, з таким, скажімо так, подивом, кількість така, величезна робота була пророблена, працював фотограф. От, було зроблено 5 тисяч фотографій, світлин.
Ну, от. Я так думаю, що зараз у час цифрового фото 5 тисяч фото можна зробити за один день, а тоді за 6 років було зроблено 5 тисяч фото. Ну, я так розумію, що не все потрапило в об'єктив, не все було зафіксовано, на жаль.
Перед тогочасними істориками стояла задача не тільки описати, а й ідентифікувати свої знахідки, однак в цьому було кілька складностей.
Ну, оскільки ця експедиція 27-го року, вона була, ну, скажімо так, у неї було мало матеріалів. Тоді ще археологія була не настільки розвинута, як і зараз, хоча з кожним роком у нас інформації стає все більше і більше. От навіть тоді, здається, чи в 27-му, я точно не скажу, чи в 28-му році, речі, які були знайдені на трьох стовпах або стогах, от, дали життя новій археологічній культурі. От середній стіг, ті артефакти, які були знайдені на середньому стогу, вони якби там заставили вчених нову археологічну культуру створити на папері, скажімо так. Тому що такого об'єму інформації, фінансування, на жаль, було не дуже таким сильним, от, але такого об'єму інформації на такій величезній площі в Європі не було за короткий період. За 6 років невелика, скажімо так, за кількістю людей, вчених, археологічна експедиція зробила величезний шмат роботи. От. І їм довелося зіткнутися з великими складнощами, тому що матеріали були від часів палеоліту до епохи заліза. І тому точно сказати, що ці кам'яні спорудження, вони відносилися до енеоліту, і що це там 18 століття до нашої ери, чи там 20, чи там 19 століття, точно не можна сказати, тому що такого точного датування, мабуть, жоден археолог не зробить.
Здавалось би, що заважає дослідникам із сучасним досвідом і новими технічними можливостями пролити світло на ці знахідки, проте їм не вистачає головного – матеріалу для аналізу. Частина зібраних даних була знищена під час Другої світової війни, частина відправлена до інших музеїв, у тому числі і за кордон. Відтак фахівцям бракує цілісної картини для проведення дослідження.
Більшість матеріалів відразу після роботи, закінчення роботи експедиції, як правило, поїхали в центр, тобто у Дніпропетровськ, от, сучасний Дніпропетровськ, якісь більш цінні у Київ, тоді ж вся радянська влада все дублювали і Мабуть, щось є в Москві. От потім із археологами, які приїхали із Херсонського музею, із Київського музею, вони поїхали туди, звідки були, власне, ці вчені. От. А дехто, тому що це якраз був час репресій, от, дехто поїхав навіть за кордон, і потім матеріали експедиції, саме цієї експедиції, вони видавалися за кордоном у Мюнхені.
Працюючи з тими документами, що збереглися до нашого часу в Запоріжжі, Олександр Шкаликов знайшов у звіті опис про так звану надзаплавну тераску. Зокрема, там говорилося, що у нижній частині балки Сагайдачного було знайдено 5 кам'яних споруджень у вигляді кромлехів. Кромлех – спорудження епохи неоліту і бронзового віку у вигляді круглої огорожі з величезних кам'яних плит і стовпів до 6-7 метрів заввишки. Передбачають, що кромлехи мали культове призначення, зустрічаються в Європі, Азії та Америці. Тлумачний словоутворюючий словник Тетяни Єфремової. Мета створення таких споруд невідома. Існують гіпотези, що вони існували для проведення ритуалів або астрономічних спостережень. Характерна особливість кромлехів у тому, що їх будували по всьому світу. Різні культури і народи використовували однакову модель поклоніння богам за допомогою будівництва церемоніальних кам'яних кіл, що складалися з менгірів, плоских кам'яних стовпів. Кромлехи. Стаття з сайту «Таємниці історії».
Коли ми дізнались про те, що в урочищі Сагайдачнім існувала така споруда, і потім вона зникла. Зникла чому? Тому що через цю надзаплавну тераску, через цю скелю по проєкту проходив шлюз. Шлюз пов'язаний із Дніпрогесом. От. Цих споруджень не залишилось, все це було зруйновано. От. І ми вирішили відновити, але не реконструювати. Я от спілкувався з археологами, з істориками, вони сказали, що оскільки цього місця вже нема, ландшафт змінився. От і змінився він не тільки у 30-ті роки, а ще в 70-ті роки у зв'язку з будівництвом другого Дніпрогесу. Ну, от, тут з'явилась нова штучна тераска. От, ця тераска закрила, <clears throat> на жаль, бо не знаю, на щастя, можливо, вона зберегла річку Сагайдачку. Ми стоїмо над цією річкою Сагайдачкою, знаходимося на оцій терасці штучній створеній. І з цієї тераски видно Дніпро, видна Хортиця. І, власне, іншого такого місця для не реконструкції, для натяку на те, що були такі споруди, немає.
Ініціатива відтворити частковий вигляд прадавніх споруд належала Олександру Шкаликову. Оскільки вони не справжня реконструкція, археолог воліє називати їх арт-об'єктами. Один із новонароджених кромлехів 12 метрів у діаметрі, інший – 8. Олександр зазначає, невідомо, чи їхній історичний прообраз був культовою спорудою. Побутує версія, що ці кола – ніщо інше, як залишки фундаменту житлових приміщень.
Добровольський вважав, що це не святилище, що це не культові споруди. От. Але те, що їх два, і те, що вони були в цьому місці, це, ну, мабуть, якийсь, як то прийнято зараз сказати, якийсь знак, якийсь натяк, це символ. От символ сонця, символ кругового оберту, символ безконечності, символ космосу. І от ми намагалися створити нашими силами, без великих грошей, без техніки, з місцевих матеріалів створили оці два кола, два кромлехи. Один кромлех, ну, з нашої точки зору, такий ян чоловічий із менгіром в центрі, а другий жіночий, він менший. І вони доповнюють один одного і, ну, скажімо так, один одному допомагають. Люди, які сюди приходять, тексту тут ніякого немає, ніяких пояснень, але, ну, я можу використати слово трошечки недоречне, але ці камені, ці кромлехи дисциплінують людину, яка потрапляє на цей пустир. Раніше тут було, ну, смітник, можна вважати, покинуте місце. Зараз людина приходить і бачить щось таке дивне, незрозуміле, його ще нещодавно не було.
Перший кромлех збудований 21 березня у рівнодення, другий – 11 квітня. За цей час Олександр зауважив, люди, котрі приходять сюди відпочивати, та й просто перехожі, не смітять у цьому місці і не порушують споруду, при тому, що ці кромлехи не є офіційно зареєстрованими об'єктами.
Людина заходить у центр, іноді їй хочеться прийняти таку позу, особливо у кромлеху, який ми вважаємо жіночим. Тобто людина стає на камінь центральний і стоїть обличчям до Дніпра, піднімає руки. Хочеться їй розкритися. Не закритися, а навпаки, стати у такій відкритій позі.
Одним із причасних до створення і освячення цих об'єктів став краєзнавець Денис Васильєв. Для нього важливим є те, що кромлехи наділені астрономічними функціями і допомагають в орієнтації на місцевості.
Имеются камни-указатели по кругу, которые указывают направление азимутальное по компасу, то есть север, юг, восток, запад. Имеются также камни, которые указывают день летнего солнцестояния. Объект создан, скажем так, с благими намерениями. Эта реконструкция успешно удалась. Она находится не просто в энергетическом, да, месте таком, но и в прямом и в переносном смысле в энергетическом месте. То есть здесь находятся высоковольтные опоры, и, скажем так, это место, ну, погибало без вот такого вот арт-объекта, вот без такого кромлеха. И когда этот объект создали, и ребята провели, скажем так, этнические обряды, ритуалы оживления этих каменных колец, то место, пространство преобразилось в лучшую сторону.
В тому, що кромлехи розділені на жіночі і чоловічі об'єкти, Денис вбачає особливе значення, оскільки під час паломництва до цих споруд він помітив кілька містичних збігів.
Здесь присутствует два круга. Один такой яньский мужской большой круг, и за ним находится малое коло, такой вот иньский круг с плоским камнем внутри, скажем так, женский круг. И когда настало время строительства и освящения этого женского круга иньского, как ни странно, большинство мужчин на обряд не дошло по разным причинам. И судьба благословила только девушек и женщин и детей попасть на сам обряд. Когда начали, скажем так, оживлять это коло, вдруг вот как-то вот сюда вышли гулять дети со своими мамами, и получилось такое вот материнское, детское вот открытие самого объекта. Я считаю, это не случайно, вот, символизм в этом есть, и сама природа хочет, чтобы эти объекты оживлялись вот таким естественным, гармоничным способом.
Освячення кромлехів перетворилося на справжнє шаманське дійство із вшануванням місцевих духів, історичної пам'яті об'єктів, зміцненням духовної та енергетичної єдності присутніх людей.
Владея бубном шаманским, как известно, наши предки славяне использовали бубен в ритуальных целях, мы попробовали оживить. После того, как команда поработала, выставила вот камни точно, все с хорошим намерением, это место нужно оживить, скажем так, ну, на духовном плане, да, на энергетическом. И при помощи игры в бубен, органе и других инструментах мы провели такой небольшой обряд, ходили коло, общались с местными, скажем так, духами, и этот обряд очень удачно прошел. Был ответ в виде пролета чаек, то есть они прилетали. Была здесь огромная собака в виде овчарки, которая, в принципе, дружелюбно отнеслась к этому действу и сопровождала нас по всему кругу. То есть знаки, которые сопровождали этот обряд, были положительные.
Для більшості виняткове значення мають лише ті пам'ятки, котрі дійшли до нас у незайманому вигляді з віддалених шарів нашої історії. Чи зможуть ці арт-об'єкти отримати таке значення у недалекому майбутньому? Можливо, вони вже зараз наділені властивостями сакральних споруд.
Я считаю, что не место красит человека, а человек место. И, скажем так, энергию вот этого намерения привнесла команда Александра Шкаликова и тех людей, которые приходили сюда уже проводить какие-то там обряды, ритуалы, какие-то праздники проводить. Собственно, вот это благое намерение, которое стало основанием для этого кромлеха, для этих каменных колец, является той хорошей энергией, которая питает это место. Ведь если подумать, наши предки тоже создавали эти объекты с каким-то намерением, с положительным намерением, чтобы как-то трансформировать свое сознание, свои верования, что-то сделать хорошее во внешнем мире и во внутреннем мире. К сожалению, во время индустриализации <laughs> другие люди, скажем так, с благими намерениями это все уничтожали. И сейчас я считаю, что виток истории повторяется, и люди ощущают нехватку вот этого духовного пространства, где можно было бы произвести какую-то работу над собой, с природой, пообщаться вот с корнями. И вот такие вот объекты, которые созданы с намерением, а не искусственно по предписанию, по указанию, именно такие объекты являются живыми объектами.
Те, про що розповідає Денис, дотичне до поняття місця сили, що прийшло у широкий обіг з езотеричних праць Карлоса Кастанеди.
Місце сили – це енергетично сильне місце землі, енергетичний центр, перебування в якому відчутно впливає на організм людини, змінюючи її енергетично-психічну структуру. Місце сили характеризується підвищеною енергетикою, особливими ознаками простору і часу, що вловлюють люди з підвищеною чутливістю. Енергетику місць сили важче сприймати в місцевостях, затоптаних туристичними навалами, змінених активною діяльністю людини. Місця сили. Стаття з сайту Мас-Терра. Денис Васильєв запевняє, робота з такими об'єктами повинна мати свою культуру спілкування і навіть особливий ритуал.
Если вы вспомните, всегда, даже если не было забора у наших там предков вокруг нашей хатки-мазанки, то были два столба, которые обозначали вход на территорию, либо два дерева. Вспомните, как украшают вход на территорию в Японии. То есть красивая такая вот пагода, обозначающая вход, но при этом нету стен. Здесь то же самое. Камни выстроены, через них можно переступить, но есть то место, где камни прерываются, и земля позволяет войти плавно через вот этот вот вход. И здесь, скажем так, ритуал состоит в том, чтобы уважать пространство, которое позволит вам произвести какую-то трансформацию. То есть вы подходите, вы очищаете свои какие-то намерения, суету, вопросы там быта, еще чего-то, вы оставляете за пределом этого круга. То есть это невидимые ворота, перед которыми вы можете остановиться, оставить суету и проблемы за, войти в это коло, подумать о чем-то, задать вопрос, который вас там мучает или вы не можете решить. И в этом коле с вами произойдет трансформация, и выйти с ответом в мир уже за это коло и поблагодарить это пространство, этих там духов, силы, ну, каждый по-своему. И поблагодарить и оставить это место в покое, уйти в социальную жизнь уже с новым знанием, добытым в этом коле. Собственно, вот как действует это коло.
Кромлехи урочище Сагайдачне – це лише одна з небагатьох спроб у духовному перевтіленні міста на ґрунті історичної ідентичності нашого краю. І будемо сподіватися, що спроба ця не остання.